Вітаю на першому Подільському. У ДТП в Австрії загинули 4 українки. 12 тисяч доларів за працевлаштування та бронь від служби. На 4 роки ув'язнили хмельничанина за ухилення від призову. На Хмельниччині розшукали 9-річну дівчинку. Має 5 хвилин на головне. У дорожньо-транспортній пригоді в Австрії загинули 4 українки. Попередньо мікроавтобус із українками зіштовхнувся із вантажівкою на автомагістралі, яка веде до Відня. Ще троє пасажирів і водій поранені. Рятувальникам довелося їх деблокувати із автобуса. Усіх госпіталізували. У Ганнопільській громаді відбулася церемонія вручення державних нагород рідним українських воїнів, які загинули за свободу та незалежність батьківщини. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Андрія Володимировича Сидорчука. Після початку повномасштабного вторгнення юнак став на захист країни. Воїн загинув 10 лютого 2024 року внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Роздолівка Донецької області. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Михайла Леонідовича Гайдука. До лав Збройних сил України захисник долучився 6 червня 2024 року. На жаль, 26 серпня 2024 воїн загинув, обороняючи рідну землю. Щире співчуття рідним полеглих воїнів, світла пам'ять та вічна шана героям. 12 тисяч доларів за працевлаштування заради броні. Поліцейські викрили незаконну схему. Хмельничанка разом зі своїм знайомим працевлаштовували, так би мовити, чоловіків до відомчих установ, де можна отримати бронь від служби у війську. Спочатку жінка запропонувала місцевому жителю за 2,5 тисячі доларів фіктивно влаштувати його до регіонального управління ДСНС. Натомість дала заявнику посвідчення громадської організації, що функціонувала нібито при службі надзвичайних ситуацій. Клієнту це не сподобалося. Тож жінка запропонувала аналогічні послуги свого спільника за 12 тисяч доларів влаштуватись на роботу до Укрспецзв'язку. Обох організаторів затримано, їм загрожує до 8 років ув'язнення. 4 роки тюрми за ухилення від призову. Апеляційний суд підтримав позицію прокурорів та скасував виправдовувальний вирок стосовно 39-річного хмельничанина. За даними Хмельницької обласної прокуратури, чоловік після вручення повістки не з'явився у визначений час до територіального центру комплектування та соціальної підтримки через помилку в одній літері прізвища у повістці. Прокурори довели, що це не може бути перешкодою для виконання військового обов'язку, тим паче решта персональних даних були правильними.
На Хмельниччині розшукали 9-річну дівчинку. Про зникнення дитини поліцію повідомила бабуся, яка опікується нею. Попередньо встановлено, що учениця 3 класу після уроків гралася із сусідським хлопчиком на зупинці громадського транспорту. Згодом хлопчик розповів, що дівчинка поїхала у невідомому напрямку, щоб знайти матір. Як з'ясувалося, напередодні між бабусею та матір'ю дитини виник конфлікт щодо місця її проживання. Після цього жінка вирушила до своїх батьків в інший район. Впродовж 30 хвилин правоохоронці встановили місце перебування дитини. Дівчинку знайшли у сусідньому районному центрі. Поліцейські з'ясували, що дістатися до матері їй допоміг невідомий чоловік. На щастя, жодних протиправних дій щодо дитини вчинено не було. Поліцейські провели із дівчинкою профілактичну бесіду. Її матір буде притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Далі прогноз погоди на 2 квітня від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Тож в регіоні спостерігатиметься хмарність, часом пройде дощ, вітер буде північним від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 7 до 12 градусів вище нуля теж. У Хмельницькому вночі температура повітря сягне максимум 6 градусів тепла, а вдень прогріється до 10 градусів вище нуля. Цією інформацією випуск завершую. Долучаємося до підтримки українського війська у будь-який спосіб і будьмо уважними один до одного. Команда Першого Подільського бажає вдалого завершення дня, мирної ночі та втішних новин зранку. На все добре.